Гомін Out.
Всім привіт! Це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
Прибульці насправді можуть бути фіолетовими, а не зеленими.
О, блін, клас, класно, тому що я б коли побачив прибульця, то перше б чому я здивувався, це не тому, що я бачу неземну цивілізацію, а тому, що вони не зелені, о боже.
Дослідили вчені. Ескандало! О, як мені бракувало цієї інформації. Ну, я завжди відчувала, що ну, мають бути ще якісь кольори. І тепер я не можу, ну, перестати надіятися, що є ще теракотові прибульці, марсалові, знаєте, ну, в кожен сезон якийсь новий колір будуть відкривати.
Угу. Да-да.
Це прибульці кольору Тіфані.
Да. І при цьому
Це дуже дорогі прибульці.
і цих прибульців тільки жінки розрізняють, а чоловіки такі, ну це ж одні й ті самі прибульці.
Це вони зелені.
Да, просто зелені.
Це зелений.
Да. Колір року Пантон 3027. Прибулець. Ну, я трохи не згоден з визначенням прибульці, бо це звучить так, наче вони збираються, ну, прибувати. Що це взагалі? Чого ви впевнені, що прибульці мають прибувати на землю? Бо якби я був іншопланетянином, я б ні в якому разі не хотів би бути прибульцем на землю. Ну.
Да-да. Ну це буде скоріше вимушена міра. Знаєш, типу там спустило колесо, <laughs> заїхали підкачати, або знову залетять в Запоріжжя шукати підходящу олію для мотора. Це отсилка на козаки мультик, хто поняв, став лайк.
Правильно. І дайте знати про себе в коментарях. Отже, вчені зауважують, що звичка людей асоціювати життя із зеленим кольором пов'язана зі специфічними умовами саме нашої планети. Земля отримує багато сонячного світла, яким живляться рослини. Фотосинтез відбувається завдяки зеленому пігменту хлорофілу, який і надає колір рослинам. Тобто я правильно зрозуміла, що людство припускало, що прибульці зелені, бо нам подобається зелений колір. <laughs> Ну, знаєте, ще кажуть, що зелений колір, він заспокоює. І, в принципі, це логічно, коли ти бачиш позаземну цивілізацію, треба трошки заспокоїтися.
Угу.
Да-да-да-да, типу, так. Я з іншої землі, але диви, я зелений, хух, дихай, дихай, дихай.
І все, як ви уявляли.
І радий, що...
Ми, прибульці, зробимо все, щоб не розбивати ілюзії людей про вигляд прибульців.
І прибульці, коли прилітають, вони вже за нас думають, і вони вже прилітають з пачкою гідазепаму. Типу, так, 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 не нервничай.
Давай, давай, валер'яночку під язик.
Я всього лиш щось, що ти не можеш осягнути розумом. На гідазепам, на.
Да-да. Вони такі, так, давайте першим пошлем когось із нас, хто найбільш похожий на них. Так, от ти, Валерій 3000, іди вперед.
Валерій 3000.
Валерій 3000.
Валерій 3000.
А у них всіх однаково називають.
Це в нас як Сашка, поняв?
Ні, у них всіх звати Валерій, і плюс номер, скільки їх на землі. Дуже незручно бути Валерій 6 мільйонів 554 тисячі 823.
Вони, ну, вдруг тебе почнуть називати просто Валерій і, ну, я просто думаю, що їм не складно було б насправді заспокоїти землян, ти просто, ну, просто треба відволікти увагу землян.
Так.
Ну, типу, вони тебе побачили, ти кажеш, в Аврорі знижки, і все! <laughs> Все безплатно сьогодні роздають в Аврорі. Все, всім плівать на прибульців.
Або, поняв, прилітає літаюча тарілка з прибульцями, і щоб люди спеціально до них йшли, не тікали, просто, значить, ставиш на тарілці новий завоз. І просто туди ломляться вже перекупи, які шукають брендові одяги.
Насправді це навіть трохи зручно, тому що ти можеш ставити новий завоз на тарілці, і якщо тобі треба розгрузити тарілку, і ці люди, вони ж самі все це винесуть, самі винесуть, а там, ну, там розберемося.
Да, я не знаю, що це. Ця штука стискає час і простір, але я вичепив її з знижкою 80%.
Але <laughs>
Да, десь пригодиться. Ну, да, просто, може, ми очікуємо, що колись до нас прилетить зграя фікусів, які ми колись просто забули полити. Такі, о, добрий день.
О, це ж ви.
Так.
Здоров.
це було б справедливо по відношенню до нас. Ну, враховуючи, якої наруги люди завдають фікусам, <laughs> просто ігноруючи іноді їх існування.
Ох, да. Я просто розумію, що ми сприймаємо прибульців уявних через певну призму антропоморфічності. Ну, типу, що вони будуть якісь як люди. Але ж може бути, що прибульці – це взагалі щось незбагненне для людського розуму. Наприклад, що це взагалі навіть не щось матеріальне, а, наприклад, от прибулець прилітає і такий і ти чай. Чого? Незрозуміло, це не збагнути. От, але в цьому є якась певна внеземна логіка. Або, наприклад, що прибулець він не матеріальний, а він якщо. Він слово якщо. Прибулець – це слово якщо, або прибулець – це, наприклад, мило з очима, яке співає.
Ну, Єгор, я <laughs> хочу сказати тобі, що я готова зацікавитися сутністю позаземного життя тільки в тому випадку, якщо я буду знати, що вони летять сюди, щоб привезти зброю Україні. Ну, що, в принципі, я все одно, ну, я можу розглянути такий варіант. Можливо, вони там дивляться в телескоп, що відбувається в Шапітолії, і такі, там, ти Давай, залазьте в ракету, залазьте, вже нема сил, терпіть ці пекельні борошна.
Блін, яке ж це буде розчарування, якщо перший прибулець, який вийде і скаже такий: "Ми прийшли з миром". Ти такий: "Та ні! Не це! Ні!
Ми прилетіли, щоб закликати вас до
Да, або...
О!
конструктивних перемовин. Все, короче, ну,
О!"
Да.
я не знаю.
Прибулець виходить, і перша фраза «не все так однозначно». <laughs> І по ньому вже летить ракета. Такий, все, лети додому, чувак.
Ой, да, ну, на цей случай, їй-богу, може, треба зробити цю грязну бомбу, знаєте, позамітати там в Чорнобилі, щоб, ну, <laughs> нейтралізувати ворога.
Да-да-да, дивіться, якщо ми не можемо втягнути НАТО в війну, то може ми хоча б можемо втягнути іншу цивілізацію у війну.
Ага.
Щоб вони теж, знаєш, ну, на всякий случай, на всякий случай.
Угу. Да-да-да.
Да, дивіться, можливо, наш план має бути таким, вони прилітають, ну, типу, хочуть нас знищити, такі, ви примітивні, такі, вообще, ну, що це таке? Вони кажуть, подивіться на Росію. Давай, типу, спочатку вони, і поки вони мочать росіян, ми придумаємо, як, значить, отвадити їх.
Угу. Да, знаєте, треба оце, як, коротше, науковці, вони посилають вічно якийсь сигнал прибульцям. Треба, щоб науковці наші посилали, коротше, прибульцям транслювання російських серіалів. І от прибулець уже додивляється п'ятий сезон серіала «Менти», і він такий, їдемо бомбить цю країну. Поїхали, чувак, давай, я не хочу дивитися це більше.
Я не можу дивитися на цю стінку з папками діл в цьому мусорському відділку. Вона стрьомна.
Господи, я хочу прилетіти і просто зарізати Ларіна, просто щоб було. Просто скільки реактивного палива треба, мені байдуже.
Да, або якщо прибульці висадяться в Росії, то щоб спілкуватися з ними, їх попросять зареєструватися у ВКонтакті. Тому що це було спеціально створено для ВКонтакта.
Або однокласники, да.
Да.
На іншій планеті умови життя можуть бути зовсім іншими. Наприклад, за умов дефіциту світла фотосинтез там може відбуватися за рахунок споживання невидимого інфрачервоного випромінювання. У такому разі рослини та бактерії матимуть не зелені, а фіолетові пігменти.
Угу.
Тобто це буде фіолетовий світ.
О, чесно кажучи, мені так все одно, що іншопланетяни можуть бути фіолетові. Ну, типу, що о, це внеземне життя, давайте його досліджувати, а взагалі. Бо ми ще не розібралися з наземним життям, розумієте? Бо в нас теж на землі є певні обставини, певне падаюче світло, яке утворює певні життєві організми. От подивіться на Росію, да?
Там же ж все якось, і тому все, що звідти вилазить, воно отаке. <laughs> Понімаєш?
А пояснення нема.
А нема
Та?
А нема пояснення.
пояснення.
Да, але якби всі росіяни були фіолетові, то це було б дуже зручно. Тому що дивишся в прицел, а воно підсвічене, як в комп'ютерній грі. Ти такий, от, оце придумали клас. Або за кордоном ідеш в ресторані, заглядуєш отак просто в віконце і такий, ага, два фіолетових чоловічка, сюди ми більше не ходимо, тут невкусно.
Да, це гарний лайфхак.
Ну, вони в більшості своїм будуть сині.
Зазначається, що ця інформація потрібна вченим у першу чергу для того, щоб більш ефективно шукати позаземне життя і не прогавити живий світ лише через те, що він зовсім не схожий на нас.
Знаєте, ще є, де є якийсь світ, який зовсім не схожий на нас? Вгадайте, хто дуже не схожий на всіх нормальних людей, який ми прогавили, не розібрались. Ну, я не розумію, навіщо дивитися реально кудись в космос, досліджувати життя? Реально, ви ж подивіться от сюди. Тут вони кажуть, типу, щоб в нас не було хибного розуміння про позаземне життя. Так у вас уже хибне розуміння про русських. Ви вже не розібрались з цією формою життя. А ви подивіться і такі, як цікаво, а як це вони так получається у них?
Ого, ну, це не нора, це їх дом.
Тільки не тикай палкою, не тикай палкою.
<laughs> Не тикай палку, бо він забере палку, буде топить грубу. <laughs> Я пропоную вченим більш ефективно зайнятися вивченням руської душі, тому що зараз є припущення, що вона загадочна.
Угу.
А я пропоную дослідити опцію, що її, бляха, нема вообще.
Угу. <laughs> Та-да, я пропоную використовувати телескоп Веба, щоб шукати хороших русських. <laughs> Так, в цій галактиці теж нема. Напевно, тут людство раніше роздуплилось і знищило їх всіх.
Уявіть, який буде облом, якщо іншопланетяни – це точна копія нас. Те саме, в тебе бабуся з Полтави, а це та сама бабуся, тільки з Полтави 3. Ну, і що отак всесвітній разум, який керує всесвітом, отак він розпорядився по іншопланетянинам.
Да-да.
Того ми один одного не можемо знайти.
Да, Єгор, ну це реально облом і безнадія повна. Ну, ти надієшся, знаєте, ти надієшся, що ось ця позаземна цивілізація, вони більше еволюціонували, ніж ми, ти хочеш звернутися до них за порадою, а вони кажуть, так а що ми зробимо? Ні, ну от депутати крадуть, ця злочинна влада, це, ну, і...
Да-да. І на виборах в них теж переміг прибулець, партія якого підкупила більшість виборців, роздаючи безкоштовну антиматерію і проводячи концерти там на День міста, де хедлайнерами були Потап і Настя.
<laughs>
Да, Потап і Настя по любасу би поїхали серйозно.
Ну а що?
Настільки летіти 120 світлових років і там погодують, вирушаємо.
Та.
В них же ж було Потап і Насті. Юля, Юля, Україна. А тут буде те саме Альфа Центавра, Тра-та-тара.
Та просто... <laughs> NX-18.
В скафандрі. І тут Потапа закінчується кислород, але ніхто не помічає, бо він думає, що це просто, ну, це типу реп.
Бо він тільки краще починає говорити.
Просто на секунду уявіть, як всі гуртом запихують Потапа в скафандр. Ну, а він не розрахований на таку пачку.
А Russian Retro на Марсі, поняв?
<laughs> Занадто ретро, поняв, тому що тисячі світових років назад, і він такий, це прям ретро, оригінально.
О, здоровенний телескоп ціною в декілька ВВП США шукає позаземну цивілізацію і нарешті її знаходить, бачить, ми придивляємось, а це такий самий дядя Сережа в гаражі. Прикинь, так все таке саме, просто дядя Сережа в гаражі.
Да. Да. І якщо виявляється, що вони теж вклались в суперпотужний телескоп, щоб шукати нас. <laughs> Получається, що ми просто два дурачка, які просадили бабки на якусь дорогу фігню, замість того, щоб купити нормальний холодильник додому.
Ну да, просто дивимося один на одного через тисячі світлових років.
І такі, ні, я не хочу туди. І вони такі теж, я теж не хочу туди.
Ну.
Тому ось вам і питання, чого ми не бачимо прибульців досі.
Угу.
Бо вони такі самі, як ми, і вони такі, ні, дядя Сережа, в мене тут є дядя Сережа.
Вони бачили нас. Да. Вони бачили нас. Ми не бачили їх. А що як, знаєте, що як вони, ну, от такі, як ми, але трохи продвинулися. Трохи продвинулися далі, і в них теж є свій ООН, але це вже нематеріальне щось, розумієте, явище. Тобто вони просто знають, що існує такий ментальний концепт організації, на яку можна не розраховувати. І ООН, воно, типу, вимерло в них, ну, типу, ще 200 років назад. Просто, ну, настільки на них всі забули, що вони просто там засохші, як мумії. І всі такі, о, інтересно, що там ООН? А, і ООН, як завжди. І ООН не випускає вже ніяких заяв, всі так знають, що вони скажуть.
Угу. Да, і існує просто настільна гра ООН. <laughs> Хочеш погратись з друзями і гарантовано посратись? ООН.
І пам'ятаєте оці фільми з «Чужого», де вони прилітають на якусь планету, і там старий засохший оцей жакей космічний.
Угу.
Так от, і ми думали, о, жакей стрьомний, а насправді це оцей і є засохший працівник <laughs> міжгалактичного ООН, який нічого не рішав. Бо всі, хто рішає, вони живуть, поняв? А ці засохші.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами була Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
Шановні прибульці, ми приймаємо вас будь-якими. Нам байдуже, який у вас колір, бо це не визначає суть особистості. Ви можете бути хоч гранатовими, хоч бусковими. Головне, щоб у вас були лазерні пушки.
Угу. <laughs> Так, ми прогресивна планета, тому мені абсолютно неважливо, якого кольору будуть прибульці, які прилетять знищити нашу цивілізацію.
Є!
Я хочу бути знищений кимось, хто схожий на Спанч Боба.
Я хочу бути знищена кимось, хто схожий на спаніелів. Прикиньте, як це мило було б.
Злі спаніелі.
Ні, да, коргі-ракета. <laughs> Це значно приємніше, ніж те, від чого ми можемо загинути.
А прикинь, до нас прилетить нас захоплювати крісло.
Да, я прикинь.
Крісло з очима. У мене сьогодні мило з очима, ладно.
Це твоє, подожди, ну оце твоє крісло з очима, це так антропоцентрично. Ну, без очей, просто крісло.
Да, тоді я хочу... Да.
Крісло, в яке ти сідаєш і не можеш встати.
Просто крісло.
І все.
Угу. Ну, це називається ранок.
Да.
Да. <laughs> Нас прилетить знищувати прибульці.
<laughs> Це ранок, так. Коли тобі за 30.
І просто виходить прохолода ранку з цього,
Да-да-да. І потім прилітають інші прибульці нас рятувати і кажуть тобі, просто коли встаєш, кажи.
<laughs> І вже у земної цивілізації бластери, і з цього бластера виривається «Ой!
І ти такий, о, реально. О.
Ні, і цим бластером ти можеш, знаєте, на ліпучки.
Ой!»
Ти стріляєш бластером, він дає тобі пультик від телевізора. <laughs> І все, люди зайняті назавжди.
Гомін Out.